Друзі, всім привіт! Я вже майже біля роботи, ще декілька шагів залишається. Доходжу. Заморилась так, вчора з Ванею робили цілий день тушонка. Ой, ледве встала, коротше, так важко. Сьогодні в нас з чоловіком сімейне свято. Ювілей! <laughs> Ні, ще не ювілей, 14 років. 14 років подружнього життя. Як зараз пам'ятаю, 2010 рік, на дворі жара. І я в такому пишному великому платі йдемо з ним розписуватися. Ми з ним розписались і в той же день обвінчались. От. А перед цим у нас дві річниці. 20 березня ми вдвох поїхали, розписались. Молоді, зелені, по 20 років. От, а потім через півроку ми зіграли весілля. Було вінчання. Фіктивна вже розпис, бо ми ж були вже розписані. От, і зіграли таке молодіжне, веселе весілля. От, в Чорноморському було в нас весілля. Кафе Верона. <laughs> Коротше, от так. Так що, Ваню, 14 років. Дуже серйозно пише якісь документи. Ой, так, а я сьогодні буду працювати, як завжди. <laughs> Як завжди ми працюємо. Ой, боже мій, як я заморилась. Вчора цілий день з 9 ранку і до 9 вечора ми робили тушонку. Та риба, кажу, в мене золота должна бути. <laughs> Дуже важко, ручки болять, ножки болять. Отак. Так, все, друзі, всім гарного дня. Будемо працювати. От бачите, друзі, так вони і жили. <laughs> На роботі стирали, ось автоклав, їсти варили. <laughs> Дивіться, що як складно. <laughs> Так, автоклав, це ж вчора робили тушонку, закладений. Тиск ще є, чекаємо, що він гарячий. Достали закрутку. Я зараз вам вставлю кусочок відео, де я її дегустувала. Ось таке, дивіться, що це вийшло. Не знаю, що це в нього воно повинно було вийти, але на вигляд дуже гарне. Я впевнена, що на смак теж дуже смачне. Будемо пробувати, зараз достану і будемо пробувати. Що ж воно таке? Ага. Ага, а я не відкрию так. Ну, диви, яка. Ага. Фу! Розлила на себе.
Так, дегустація. Пахне приємно. Помідорка. Пробуємо. Щось таке, знаєте, як схоже. Блін, я навіть не знаю, на що воно схоже. Я б навіть не сказала, що це помідор. Таке, знаєте, на смак. Не знаю, на що смак. Огірок пробую. А я не знаю, що вам сказати. Смачно, але дуже-дуже незрозуміло, що це таке. Огірок не схожий на огірок. <laughs> Помідор не схожий на помідор. Це Ваня замудрив. Я б і сказала, що і перець на перець не схожий. Дуже цікавий смак. Угу. Ну, що я можу сказати? Смачно. Їстивно. Можна. Можна таке робити. Цікаво на смак. Дійсно, помідор не схожий на помідор. Огірок на огірок. Я навіть не знаю, з чим зрівняти. Мені сподобалось. Рецепт не знаю. Бачу, що накладені просто слоями перець, огірок і помідор. А який сироп оцей маринад, то не знаю. Це у Вані треба питати рецепт. Він шеф-повар. А вчора це її достали, консервацію, і вчора ж заново заклали. Так що хай стоїть, завтра будемо вже доставати. Вже тушонку рибну пробувати. Робили з толстолоба. Опять же, ставлю вам кусочок відео, як ми її робили. Ось такі, бачите, які славні товстолобики. Брали, скільки це ми? 20 кіло брали, да? Отак розробляємо, потім будемо маринувати оце все. Ще буде. Ще ж буде. А, ти вже тут розрізаєш. От на такі шматочки, буде це все закидатись в баночки. І Буде в автоклав закладатися. Отак, бачите, друзі, чим ми вчора займалися. Замахалась, чесно скажу, дуже заморилась. От. Але сьогодні четвер у нас. Четвер, 19 вересня. Четвер, легкий день на роботі. Я не знаю, чи четвер легкий день на роботі. Можливо, через те, що в районі базарний день і люди їдуть на базар, і того у нас зранку ну дуже легкий день. Потім десь після обіду трошки починається движення. Це вже, знаєте, чоловік з опитом. <laughs> Найкращий подарунок для жінки – це принести щось вкусненьке поїсти. Ну і, звичайно, квіти. Куди ж без них? Поїсти то само собою, а квіти то святе. Друзі, ну, якщо в нас вже така пішла п'янка, сьогодні річниця нашого весілля з Ванею, розкажу вам нашу історію знайомства. Значить, нам по 15 років. Ми прийшли на дискотеку. Я собі окремо зі своїми друзями, він собі окремо. Він приїжджав в наше село з іншого села, бо його батьки на той час жили в сусідньому селі. Він переїхав в те село в 8 класі і приїхав з другом на дискотеку до нас в село. Значить, стою я тут біля нашої роботи, оце двохповерхова будівля, якщо ви бачите частенько у мене в відео, там раніше було кафе. На другому поверсі караоке, все от таке. І, значить, стою я на ступеньках зі своїми подружками, підходить наш друг, який вже на цей час наш кум. І каже: я тут приїхав з другом, хочеш, тебе познайомлю? Я така: ну давай будемо знайомитись. Підходить Ваня. Ну і цей Сережа кум нас представляє. Це Ваня, це Інна. Я ще так на Ваню подивилась, думаю, малявка якась, <laughs> а він на той час був низенький. Він мене досі підколює, що я кажу, ти тоді був нижчий за мене. І це досі мені це пам'ятає, каже, да, звісно, ти вища мене була. От, ну, значить, ми з ним познайомились. От, я спочатку якось так не думала, що в нас в майбутньому може щось статися. От, але ми почали з ним зустрічатись. Він приїжджав до нас в село все частіше і частіше. Ну як, кожні вихідні, бувало серед тижня, це ж літні канікули. От, і він приїжджав, знаєте, на чому? На мотоциклі. Мотоцикл, от, якщо я не помиляюсь, Honda Chopper, байкерський прям. Йому батько подарував на день народження, начебто. Ну, то не суть. Він приїжджав до нас в село і залишав моїх батьків цей мотоцикл. Ну, і так ми вже якось здружилися з ним.
Почали зустрічатися це ж. І потім в нього випускний, він з 9 класу випустився, закінчив школу. І пішов вчитися, а я ще 10-11 клас вчилася. І якось так сталося, що наші дороги з ним розійшлися. Я почала зустрічатись з іншим хлопцем, а він, в нього було бурне життя, він собі там навчання, друзі і тому подобне. Якось наші дороги розійшлись. Але коли я його там десь бачила, мені так якось, знаєте, було щемливо на душі, що нас пов'язувало оці дитячі якісь проважання додому, якісь збори на річки, вечірні прогулянки. От мене це з ним якось пов'язувало. І, мабуть, десь було ще в моєму сердечку місце для нього. <laughs> Але так склалось, я пішла вчитися, зовсім ми з ним потім не бачились. От, і в один прекрасний день, я вважаю, що то був прекрасний день, <laughs> коли ми з ним знову зустрілись. І знову ж таки, цей Сережа, наш кум, до мене підходить, каже: ти знаєш, Ваня приїхав. Я кажу, то приїжджайте до нас на храмовий праздник в село. Якраз це було, боже, це було, скільки це, по 19 років нам. І ось зараз також храмовий праздник буде 21 числа. І тоді, багато років тому, вони також приїхали до нас на цей же ж храмовий праздник. Побули в нас, і Ваня каже: давай будемо зустрічатися. Ми з ним знову почали зустрічатись, і через деякий час, це в вересні ми почали з ним зустрічатись, і в листопаді, якщо я не помиляюсь, начебто в листопаді, він мені каже: я йду в армію. <laughs> Я йду в армію, пішов він в армію. Я приїжджала до його мами в квартиру там на вихідні. Потім возила постійно йому пакети, бо він служив в Одесі. Пакунки з їжею привозила майже через день. Ну, я його бачила часто. І якось був такий випадок, на морі ми були з друзями. І такі лежимо, засмагаємо, і він шурує у формі. <laughs> Було це на Ланжероні, а там був госпіталь воєнний. І він відскочив там на 5 хвилин, щоб побачити мене, і знову побіг в свою частину. От такі в нас були зустрічання. І потім, через рік, він прийшов з армії в листопаді чи в жовтні. Ну, от це я не пам'ятаю.
Я до нього переїхала, до мами з сестрою. І скільки це ми пожили з лист, ну хай буде це жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. В лютому ми поїхали, подали заявку на те, щоб ми розписались. І в березні, 20 березня, <laughs> ми з ним одружилися. От, так що просто прозустрічались так уже довго, разом, не на відстані, півроку і одружилися. От така історія нашого кохання. От, і вже 14 років разом маємо донечку Варюшку, 9 років, яка навчається в 4 класі. Отак, спільний бізнес. Робимо ремонт <laughs> в своєму будинку нарешті. Отак, друзі, буває в житті. Друзі, ось і дійшов до кінця сьогоднішній робочий день. Приїхала додому, відкрила пляшечку шампанського, яку тримала, мала до мене подруга приїхати, але заработалась подруга і я. Так що отмічу я сьогодні <laughs> нашу річницю от, з бокальчиком шампанського. І хочу нам побажати взаєморозуміння, підтримки, благополуччя, достатку, здоров'я, кохання. <laughs> Всього-всього найкращого. Що можна тільки собі побажати? Всього найкращого. Щоб всі були навколо здорові, це саме головне. Щасливі, успіху всім. І вам в тому числі. Все, як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна. Отако.